Я Святослав, і я з каналу yar play, і сьогодні я буду робити будинки. Так, я зроблю три міні-будинки, але вони будуть компактні. І знаєте, в честь чого? Я переселився в свій будинок. У мене тут ліжко, тут сюди двері, ось мій третій поверх і ось сам четвертий поверх. І в честь цього я хочу зробити чотири компактних будинки. І ми, і я Святослав, і ми починаємо. Так, і, до речі, мій будинок виглядає тепер ось так. Та дуже він великий. Це правда. Прям дуже великий. Так. Тут, до речі, в мене кріпер взірвався. І тут я е, подумав, що тут краще і буде склад. Так, тут же є ресурси. І я, може, цей верстак зламаю. І ось тут зроблю прохід, прохід униз. Ось так. І тут, можна сказати, буде продовжуватися, тут будуть скрині. Так. І тут у нас будуть скрині. Головне ще поставити смолоскипи. Коли я робив будинок, мені ж тут одна паличка була і завипала. Тому що я ж там ламав ось ці блоки, блоки незерської цегли, і на мене напав іфрит, я його вбив, і мені випало цей. Добре, всі непотрібні ресурси я викладаю. Залізо також. Так, і перший будинок він має бути під водою. Блін, тут же нічка. Точніше, ніч. Тому треба скоро до хати, поки тут всякі кріпери, скелети не зайшли. Втопленики. Так, і ще в кожному.
Хто мене вдарив? Скелет? А, ти сховався під моїм дахом. Та. О, кріпер. І в кожному будинку у нас має бути пічка, верстак та ліжко. Ну і перший будинок, як я казав, буде під водою. Тому потрібно добути трошки піска та піч. Та зробити дев'ять е, саме е, цього дев'ять дев'ять скла ось. Тому що будинки у нас будуть е, три на три на три. Ну як, перший будинок точно буде три на три на три. І в грибі також. Добре, я спалив. Який ще буде будинок. А інший, ну, самі дізнаєтеся, що це буде. Так. Таку всяку хрінь повикладаю. О, так в мене є цей скло. І дерево в мене є. Значить, так, кайло мені треба взяти. Все, пішли будувати будинок. Ви не повірите, де буде знаходитися прохід в цей будинок. У моїй шахті. Прикиньте. От заходимо, типу, ми, дивіться. Заходимо ми в шахту. Йдемо сюди. І тут є прохід на наш будинок. Єдине, мені ще потрібно туди поставити ліжко. Дивіться, який мій будинок виглядає високим серед цих. Ніби його будував мільйонер, а всі тут прості селянини, без грошей, а я такий мільйонер. І, до речі, я збираю три ліжка, тому що саме три ліжка е, потрібно буде для цих трьох будинків. Бо в кожному будинку у нас буде ліжко. Будинок під, під водою готовий. Приступаємо до будинка в грибі. І щоб його нам зробити, нам потрібно відправитися у пекло. До речі, зачекайте. Дивіться, як цей будинок тут класно виглядає під водою.
Це я все спеціально для нього робив. Блін, впав. Ще такі гриби. Ну, я їх назбираю, може, в майбутньому вони мені будуть потрібні, але мені потрібен сам мухомор. І я пам'ятаю, що десь я його тут, що я тут бачив ті мухомори десь. Я прям пам'ятаю. Шов. Зразу візьму багато. Ну, в майбутньому теж, можливо, будуть потрібні. Роблю тут. Тут, я сказав. Тут. Але треба ще розправитися зі скелетом. Ти мене справді не бачиш. А я тебе бачу. Добре, що в мене гриб не ставиться? Я не розумію. Чи мені його просто не можна посадити? Стоп, зачекайте. Чи мені, може, потрібен міцелій? Я не розумію. У скринях був химерний Нілій. Ну, я його <clears throat> вибив з ендермена. Бо в нього, бо він його забрав. І та на ньому буде рости. Тільки треба мені кісткове борошно. Так, дякувати тому ендермену, що я його вбив і отримав той химерний Нілій. Добре, щоб було швидше, я візьму кісткове борошно. Точні, точніше, просто кістки, і з них зроблю кісткове борошно. До речі, що саме борошно? Кіст... Що саме кісткове борошно там, а не кісткове добриво, кісткова пиль, не знаю. Чого саме борошно? Цікаво. Гриб готовий. Він в мене виріс. Так, мені потрібні е, якісь сходи. Де б мені взяти? Ой, не сходи, драбина. Е, так. Все підготував.
І тепер. Так, стоп. І тепер ми робимо наш будинок. Так, ось так ми ставимо наші плити. І тут ми зробимо так, ну, типу, це такий прохід, щоб він був в боках. А тут ми теж поставимо це. Отак. Все у нас готово. Я б сюди би ще поставив би люк, ну, не думаю, що це так потрібно. Тут вікно. Тут пічка і верстак. А, до речі, ми тут можемо собі місце прорубати. Пічка та верстак, та ось тут ліжко. Все, ідеальний будинок. Треба було зразу собі такий робити. Тому що це прикольно. Ну, я думаю, цю землю вже зламаю. Все. Крутецький будинок готовий. І тепер останній. Для цього будинку нам потрібен саджанець дерева. Та, це буде будинок на дереві. Це, мені здається, теж буде хороша така ідейка. Я його зроблю десь тут поруч, отут. Якраз я тут рубав дерево для драбини. Чи не для драбини, я вже не пам'ятаю. А, для верстаків. Ну, ось посадимо саджанець і підемо тут поста- посадимо саджанець дерева. Ось тут. Надіюсь, воно не виросте великим. Якщо виросте великим, це буде дуже погано. Так буде важко робити будинок. Єс! Воно виросло нормальним.
І будинок на дереві також готовий. Зараз я вам покажу, як він виглядає. Ось такий прикольний будиночок на дереві. Так, і давайте обійдемо всі будинки, хоч ви їх бачили. Але давайте в кінці ще раз. Це будинок на дереві. Достатньо прикольний, мені подобається. Це будинок у грибі. Також такий прикольний з віконечком. Так, мені треба поїсти. Йдемо до будиночка під водою. Я вже про нього забув навіть. Ось. І ті всі будинки були три на три. Вони дуже легко будуються. Тому на початку виживання рекомендую. Добре, і я вам всім буду говорити і всім па-па!